Всім привіт. Передаю всім зразу привіт. І напевно всі мені ж кажуть: "Ти сама красива.
Привіт.
Ти сама красива, чи ти проста, чи ти нормальна". Всі можуть мені так сказати. Ну, типа, у мене є подружка в цій грі, ви знаєте. Просто хочу я роблокси. Хтось мені може дати один роблокс, але я придумала таку історію. Типу, мені якась дівка, типа, написала. Коротше, мене вже було два рази забанили. Два. І не один, не один, не нуль, а аж два рази. Я така: "Ну знову мене забанили". Я така: "Блін, ну у мене скін тепер інший статі". Я не можу собі зробити скін, бо я не можу, коротше. Не буду робити скін. Нік у мене вже є. Я зроблю такий же самий нік у Брукхевені. Я ще знаю, як стати зомбі у Брукхевені. Хто ненавидить Квінку, підписуйтеся або ставте лайк. А хто ненавидить Квінку, нічого не ставте. Квінка жарить за кей-поп, соскадинський скибидоп, доп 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 доп. Это не кей-поп, доп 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 доп. Коротше, хто фанатка Квінки? Хто ні, мені питання. Просто таке маленьке до вас запитання. Чи ви маєте роблокси? Я придумала таку історію. Пише мені дівчинка: "Хочеш 100 роблоксів?" Я придумала це, кстати. Ну, кажу: "Ну, допустим, хочу". Вона каже: "Скинь мені свій пароль". Ну, я придумала це. Вона сказала: "Просто підпишись на мене". Тобто, ну, не підпишись, а сказала: "Скинь мені 10 роблоксів. Просто я тобі даю пароль, а ти мені скидаєш 10 роблоксів". Ну, я сказала: "Ну, допустим, ладно".
Я їй скидаю 10 роблоксів, ну, типу, аби в мене було. Типу, скидаю, і вона каже: "Ой, мені щось скучно. А можеш дати ще плюс 10 роблоксів?" Я сказала, я не можу, бо це моє життя. Вона каже: "Ти що, жадіна?" Я кажу: "Ладно", скинула вже 20 роблоксів. Вона каже: "Мені щось скучно, пока". Я їй кажу: "Ти мені обіцяла 10 роблоксів, перехотіла", сказала вона. Я кажу їй: "Взагалі-то я, не, я тобі скинула 20 роблоксів". Вона сказала: "Ну і що? Ти мені обіцяла 100 роблоксів. Дай мені свій пароль. Давай свій пароль". І типу вона мене різко банить. І я більше нікому не буду довіряти. Кстати, якщо мене хтось попросить пароль, мій пароль дуже тяжкий. І угадайте, я була два рази зробила поганий пароль. Поганий. Раз, це 8, 8, ну, 8 по 4 рази і 5 по 4 рази. Типу на 8, 8 має бути цифр. Я так пишу, коли в мене був перший скін. Я пишу, пишу, коротше. Я така, типа. Думаю, ну капець, ну капець, просто капець. Забанили мене раз. Хтось дізнався мій номер. Або підписник, або підписниця. Або хтось секретний, або хейтер, або хейтерка. Питання, на що це робити зі мною? Другий в мене був пароль 9, 9, 4 дев'ятки і 4 нулі. Чи наоборот, не пам'ятаю. І мене тупо знов забанили. У мене був скін Аня. Тепер у мене непонятний скін, який я не знаю. По англійському, кстати. Тепер мій пароль секретний. І я можу хіба підказати першу цифру. Дуже тяжкий. Ви можете вести, не знаю, то, що хочете. Але я вам дам підказку. Один.
І в кінці 1. Відгадайте, це багато нулів чи якісь ще цифри? Чи 0, 0, 1, 0, 1, 0. Я вам дала одну хіба підсказку. Що перша буква, тобто перша цифра 1 і закінчується 1. Чи не пам'ятаю. Ну, допустим, ну, допустим. Квінка шарить за кей-поп, соскадинський кібіди доп, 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 доп. Это не кей-поп. Доп, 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 доп. Даб, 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 покажи скипоп. А чо мене вбивати? Я ж була за картою. Ну нічого. Квінка шарить за кей-поп, короче. Так. Яйце призиву страус. Це дуже рідкісне яйце, напевно. Так, подивимося, чи його можна купити. Яйце страуса. 80? Я ліпше лошадь з'їм, чим купити за 80. Ви розумієте, це так мало для мене. Ви бачите, скільки в мене монет, бо я дещо була купляла. Так, друзі, так, чи мені написала Оля Кекс, увеличить понравилось. Это очень просто, давайте начинать. Оля Кекс, не могу больше ждать. Жартую. Чи мені написала Оля? Я вам дала підказку Оля Кекс. О, Оля, пора. Пора. Го грати, го грати. Типу вона Оля, вона з України? Я Оля, я з України. Що не написано України, вроді би. Не пам'ятаю. Опа. Було у мене попалося золото, я не брешу. Мені було попалося в блоку золото, і це було два рази. Але якась тітка навмисно украла у мене. Вона не взяла там блок чи ще щось. То би я ліпше взяла.
Ви издеваетесь, я би щось получила. А може, теж паука. <laughs> Коротше. І вона хитро забрала моє залізо і золото. Ну, залізо пусть буде, но золото я не прощу. У мене мало золота, але багато алмазів. Я була. Ну, пам'ятаєте ту Олю, з якою я тільки що була писала її? Коротше, вона мені була дала алмази і ізумруди багато, аж 17 ізумрудів і дофіга алмазів. Ну, не дофіга алмазів, а якийсь чел багач викинув два блоки алмаза. Я така підбираю. Капець, я вже ж можу зробити алмаз. Там два алмази комусь віддала, я не пам'ятаю. Я сховалась, бо мені дехто дзвонив. Коротше. Так. Господи. Добу Софія. Мого однокласника сестра і мого вообще друга. Ну так, типа подруга. Типа. Бо я з Романом Дубушем не файно лажу. <laughs> Да. Вот так. У мене історії. Ось історії. О, ну от нарешті я цю шахту знайшла. А чого так темно? Може, мені треба яскравість відкрутити? Во, нормально. Тепер робимо отак. Оля кекс, как говорю, панус. О, ну, я туди не стрибну. Ніколи в житті. О. Я туди не полізу. Я туди не полізу. Ух, ради підписників. Я сказала, ради кого? Підписників. Ради вас, мої любимі. Ради вас, мої кропинки. Ради вас, мої улюблені хейтери. Тебе не сюда, и вообще-то ты перепутала наши имена. Эй!
Вибачте мене за це. Я вам куплю 10 тортинок. Капець, зря торт поставила. Оля кекс, как вы чуть понос. Это очень просто, давайте начинать. Оля, кекс не могу больше ждать. А може мені попробувати бікбокс? Ірина пнчк пн і Ірина пнчк пн Ірина. Ірина пнчк пн Ірина. Тут мене спитати, я фанатка Ірини пнчк пн. Я вмію бітбокс через неї і через мого брата. Коротше, така історія. Реально. Я не знала, як робити бікбокс. Ну, коротше, для прикладу. Він мені сказав, просто треба казати перчико і пусто. Просто треба було казати перчико пусто. Перчико пусто. Я така: Ну і що, нічого не міняється. Типа я не вміла перчико пусто казати нормально. О, золото. І коротше, я не вміла казати перчико пусто. І казала, і чо? Типа, просто перчико пусто і все. І нічого нема. Я така розстроююсь і кажу, ну як робити бікбокс? Перчику пусто. Я кажу, да який, блін, перчик капуста? Мені не треба перчика і капуста. Я люблю капусту, але я не люблю перчик. Перчик. Я не казала такого, що я люблю перчик. Типа не люблю перчик, але коротше. Я така. Ірина Пнчик. Ні! Ні! Я зараз здохну. Мені не можна. Так. Що нам робити? Їжу купляти. Щоб я в мене ХП. Так, 20, 20, 20. Купляємо. Ух. Я чуть не здохла, ви бачили цього? Фух. Якщо у вас мало хп, ліпше туди не йти. Ірина Коротше.
Типа, ну, я вміла бікбокс. Ти просто кажеш пчик пста, пчик пста, пчик пста, пчик пста, пчик пста. Но, воно но. Пельчика пста, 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 пельчика пста. Треба кучу разів казати пельчику капуста. Пельчика пста, пельчика пста, пельчика пста. Коротше, вот так.